Державне бюро розслідувань завершило масштабне розслідування щодо злочинного угруповання у 110-й окремій механізованій бригаді. На чолі схеми стояв заступник командира. Протягом тривалого часу посадовець систематично збирав гроші з підлеглих. Тим, хто не хотів служити, пропонували зникнути за половину зарплати. Декому навіть оформлювали бойові виплати на папері. А тих, хто відмовлявся платити, відправляли на найбільш небезпечні ділянки фронту. Сума завданих державі збитків перевищила 5 мільйонів гривень. Але ціна злочину значно більша. Один із військових, змушений під тиском керівництва підробляти документи, не витримав і вкоротив собі віку. У присмертній записці він прямо вказав ім'я того, хто його зламав. У червні 2024 року інший військовий наважився піти проти системи. Він забрав у заступника командира сумку з 1,5 мільйона гривень незаконно зібраних коштів і передав її працівникам ДБР. У відповідь командування спробувало приховати злочин, оформило військового як такого, що самовільно залишив частину, та заявило про нібито викрадення зброї. Насправді чоловіка шукали для фізичної розправи. Заступник командира організував його викрадення та погрожував убивством не лише йому, а й членам родини. Завдяки оперативним діям ДБР ці плани вдалося зупинити. 27 грудня 2024 року слідчі провели обшуки, виявили викрадену зброю, а самого посадовця затримали. Разом із ним викрито й інших учасників схеми: командира групи матеріального забезпечення, водіїв та працівника ремонтної майстерні. Під арешт потрапило майно заступника командира на понад 14 мільйонів гривень. Елітні квартири, земля біля Буковелю, автомобіль преміум класу, рахунки та цінні папери. Ще понад 7 мільйонів гривень у різній валюті передано в АРМА. Наразі обвинувальні акти щодо всіх фігурантів скеровано до суду. Їм загрожує до 15 років позбавлення волі з конфіскацією майна. Війна не дає індульгенцій на злочини. Ті, хто наживається на військових, підривають армію зсередини. ДБР чітко дає зрозуміти: очищення збройних сил від корупції – така ж частина оборони держави, як і боротьба на фронті.